Усім привіт! Поговоримо сьогодні про чергову новинку від FiiO. Хотів їх назвати довгоочікуваними, але насправді не так довго ми на них чекали. Вони скоріше дуже очікувані, тому що з моменту їх там перших анонсів до виходу пройшло не так багато часу, вже вони продаються там на AliExpress, ну і знов таки через якийсь час вони з'являться в нас в офіційного дилера. Тож FiiO провели півтора роки тюнінгуючи цю модельку, бо це можна вважати їх дебютною моделлю на ринку повнорозмірних навушників. Так, якийсь час тому в них була Bluetooth моделька, але то як не рахується. Це перша дротова модель, і вони дійсно тут обирали все. Ну і ми маємо навушники, які, по-перше, гарно виглядають, як бачите самі, навіть на коробці їх фотографія. Ну а також тут використовується незвичний динамік, він доволі великий, шістдесят міліметрів, це більше, ніж в середньому, в середньому в нас в навушниках сорок, ну інколи буває розбіг від тридцяти до п'ятдесяти міліметрів. Тут використовується діафрагма з Diamond-like Carbon шаром зверху, а все, що навколо діафрагми, там нанесено берилій. Тобто щось дуже з великим потенціалом, принаймні за описом. Також використовується спеціально спроєктована асиметрична магнитна система. Ну і там далі в нас йдуть всякі е, класні речі, типу з протеїнової шкіри зроблене оголов'я, два набори амбушур, гарний кабель в комплекті і так далі. І все це за відносно нормальною ціною, тобто на AliExpress за них просять зараз триста доларів, і навіть першим покупцям ще додають підставку під ці навушники, але е, в нас вони будуть трохи дорожчі, ну, скоріш за все, через наші податки, митницю і все таке інше. Ну, це зрозуміло, на жаль. А що ще про це? Мабуть, нічого, давайте переходити до огляду, а анекдот дня сьогодні такий. Один раз відмір, сім разів відріж і віддай коту. Вони приїжджа-, приїздять в транспортній коробці зі звичайного картону, потім всередині знаходиться ось ця коробочка, і вони навіть додають пластикові такі спеціальні куточки, які захищають коробку від того, щоб вона побилася під час транспортування. Тобто дбають, щоб ви отримали навіть коробочку без якихось вм'ятин чи чогось такого. Вона плавно знімається, а я ще раз відмічу, що як вже мені подобається ця стара упаковка FiiO з цим е, незвичайним фольгуванням. Так, приберу коробку на підлогу, поки кіт не бачить. Всередині тут в нас чохол з чохлом, з навушниками, якась, мабуть, інструкція, і ось тут ідуть ці шкіряні амбушури. Тож, бачите, вони насправді назовні шкіряні, внутрі, зсередини це якийсь велюр, тобто тут все на гарному рівні. <clears throat> Прибираємо це, і тут у нас в окремому мішечку ще лежить ось такий чохол. Зроблений зі шкіри, на відміну від чохлів Сівга нічого не нагадує людям з багатою уявою. Ось так він відкривається, відкидається. Тут у нас зверху триметровий кабель, який входить в комплект. Далі безпосередньо навушники. А також ось тут на липучці усілякі перехіднички, штекери і всі інші скарби. Як бачите, комплект поставки і пакування зроблено дуже класно. З точки зору дизайну тут теж нема до чого причепитися. Класична конструкція оголів'я з автоматичним регулюванням розміру, з цією ковзаючою накладкою. Верхня частина, звісно, метал, але вони обтянули його шкірою, щоб ніхто не порізався, щоб, і щоб не було цього звуку, який буває в таких навушниках, з таким оголів'ям, коли, коли ти чіпляєш цю частину, і в тебе починається такий резонанс, який ти відчуваєш в навушниках, як довголунаючу ноту. Дуже гарно підібрана сила притискання, тому що вона нормально тримає навушники, але в той самий час не тисне дуже сильно. Ну а в цілому це навушники не портативні, явно не вуличні, тому для них якась велика сила цього притискання не потрібна. Також про те, що вони не портативні, каже той факт, що їх неможливо повернути там чашками вгору або вниз. Вони обертаються, але, як бачите, в таких дуже обмежених межах. Ну і, звісно, той факт, що вони повні, майже повністю відкриті. Тобто трохи не дотягують до повністю відкритих, але те, що там навкруги вас або що ви слухаєте, буде чутно назовні. Тож це не для якогось тихого офісу з нервовими колегами, або ж громадського транспорту, або ж чогось такого. В цілому, як бачите, багато металу, деякі частини пластикові, але їх не те, щоб багато. Така ось незвична форма підтримки драйвера в вигляді турбіни. Тобто довго думали над тим, яку її зробити. Така сіточка назовні. В цілому дуже гарне кріплення чашок, вони обертаються тут у двох напрямках і ще навколо цієї осі, але вони для ця вісь підпружинена, тобто вони намагаються повернутися в своє нейтральне положення і тому трохи краще притискають знизу, де завжди трохи менш щільне прилягання. Тобто вони намагаються забезпечити максимальний рівень ізоляції для того, щоб видати максимум звуку. Амбушури змінні. Тут, на жаль, використовуються не магніти, а ось такі прості варіанти кріплення механічні, тобто треба їх підковернути і зняти, а потім вставити і защолкнути нові. Тож, простий, але цілком дієвий варіант. Тож тут У нас зі штучної шкіри амбушурина, всередині якийсь велюр для того, щоб все це дихало, і отвори, чи то для акустики, чи просто щоб у вас вуха не перегрівалися. Тож, за бажанням можна буде придбати ще. До речі, має бути ось така моделька ще й в білому кольорі. FiiO дуже активно просувають еф ті три як додаток до їх ар сім. ар сім. ар сім я вже оглянув, ось тепер ми говоримо про еф ті три. І третій додаток, в них там ще будуть активні колонки, теж доволі непогана штука. Тобто, ну, як максимальна мета цього, цього колекціонування – взяти ар сім, до нього додати ось там навушнички на підставочці, десь у вас на столі будуть висіти, і додати там активні колонки, які FiiO, FiiO планує випустити в дизайні схожу і розмірі схожим до ар сім. Теж мають бути недорогі, але багатообіцяюча моделька. Побачимо, що в нас там буде таке. Тобто все зроблено доволі надійно, доволі приємно. Дуже мені подобається, як вони сидять на голові, гарно розподіляється вага. Плюс немає ось цього ефекту перегрівання, як часто буває, мабуть, через відкритість та гарні амбушури. Кабель зроблено змінним, використовуються найкласичніші зараз конектори, це звичайні наші знайомі джеки. Тобто знімаємо. До речі, тут є маркування навушників, але його майже не можна побачити. Тобто, я так розумію, що мається на увазі, що ви подивилися, під'єднали потрібний кабель до потрібного роз'єму, і далі він вже тримається на місці, а на самих, на самих конекторах нанесено ось таке помітне маркування від FiiO. Тож, в цілому, мабуть, такою була думка. Але, з іншого боку, вони, а, якщо навіть хтось переплутає ліве з правим, великої біди не буде, тільки там Pink Floyd буде звучати незвично. Далі в нас тут комплектний кабель на три метри. FiiO навіть написали, що в них обмежений запас ояди для цих навушників, тому перші п'ять тисяч навушників будуть з ояди, а потім вони знайдуть якийсь інший гарний кабель для них. Бачите, вони зробили його в такій тканевій ізоляції, мені це не дуже подобається, але в цьому випадку вона доволі м'яка і тому майже не викликає мікрофонного ефекту. Кабелю, звісно, багато для того, щоб просто його на столі використовувати, але решту, що вам не потрібно, ви можете змотати за допомогою цієї липучки, і просто вона там буде лежати десь поруч з підсилювачем. Або ж можна взяти якийсь і альтернативний шнур також. Далі в нас конектор. В комплекті їх змінних два, або ж пентакон, або ось такий три з половиною міліметровий за класикою. Тож, ось так от відкручуємо.
Витягаємо, потім, якщо потрібно, замінюємо. Ну і потім головне подивитися на, на виступ тут і канавку тут, сумістити їх, не, не давити занадто сильно, і потім накрутити знов цей корпус на місце. Ну ось, швидко, добре, легко замінюється. Також є в нас два переходнички. Перший — це звичайно на шість і три міліметри. Я не знаю, чому просто не зробити його ще таким штекером. А, але якщо вам потрібно шість і три, то накручуєте три з половиною і потім використовуєте шість і три. Але ось для пентакону в нас є більш корисний адаптер. Гарно виглядає. Ось такий він. Тобто адаптер на чотирипіновий ікс ел ар, якщо у вас підсилювач з таким виходом. Все ж таки це більш стаціонарний пристрій в першу чергу. Як бачите, з точки зору зовнішнього вигляду і аксесуарів і всього такого іншого, теж все зроблено на максимально гарному рівні. Ну і давайте поговоримо про звук, або, як деякі кажуть, сидить ото і балакає про якісь треки та музику, що він там чує, замість того, щоб сказати, гарні навушники чи ні. Тож, якщо ви з другої частини аудиторії, то навушники дуже гарні. А для всіх інших рушаємо далі. Тож, прогрівав я їх десь годин шістдесят, були помітні зміни протягом перших кількох годин. Остаточно звук зіспокоївся і перестав змінюватися десь на двадцятій годині. Але в цілому, якщо ви їх придбаєте, то можете не витрачати час на окремий прогрів, просто починаєте їх слухати. Перші кілька годин ви там будете експериментувати з треками і амбушурами, може там з кабелем, джерелами або ще кому як пощастить. Але в цілому ці перші кілька годин пройдуть швидко і звук вже буде більш-менш фінальний. Ну, потім вже трошечки він дійде до, до кінцевої стадії, але це вже не так помітно, тож якщо ви почнете їх одразу слухати, нічого страшного не трапиться. А що тут добре, це те, що ви маєте два варіанти звуку. Як не сказати, що вони там зовсім кардинально різні, вони відтюнінговані однаково, але завдяки тому, що амбушури різні, подача теж відрізняється. Тобто там різниця не день та ніч, але доволі помітна. Тож, до речі, якщо будете змінювати амбушури, як на мене, то найпростіший і найефективніший метод це зробити, ось взяти медіатора. Або якщо у вас є цей інструмент для вскривання смартфонів і всілякої електроніки, то обережно можна скористатися ним. Тому що ці Кріплення тримаються доволі міцно. Причому витрачаєш помітне зусилля, щоб їх відчепити, а потім змінюєш амбушури, просто злегка, легенько притискаєш, і вони там з таким тихеньким клік всі стають на місце. І тобі знов потрібно все це робити. Повірте мені, я це робив багато разів, коли порівнював. Тож, якщо коротко, то з шкіряними, шкіряними амбушурами, так, це там якась синтетична шкіра, але для простоти я їх буду назвати шкіряними, а другі буду називати велюровими. Тобто, не знаю, чи це велюр, чи не зовсім, як і в тонких нюансах кольорів, я в цьому не дуже добре знаюся на цьому. Але будемо назвати ці шкіряні, а ті велюрові, ну, просто умовно. А, ну і це все ж таки близько до істини. Тож, зі шкіряними у вас звук більш нейтральніший, трохи більш сфокусований на мікроконтрасті, з велюром він буде знов-таки трохи теплішим і трохи акцентувати більше низькі частоти. Взагалі, з низькими частотами тут дуже цікава ситуація. Тож шістдесят міліметрів динамік – це, блін, сила, яка здатна в руках якихось творців умовних Skullcandy просто зробити якесь, якусь зброю для тортур. Але FiiO взяли великий динамік, який може качнути велику кількість повітря, і вони задемпфували його для того, щоб він не грав одні тільки низькі частоти. Я підозрюю, що в майбутньому нас чекають якісь моди, там, типу, винув усе демпфування з навушників, отримав, не знаю, не знаю, що отримає, але, мабуть, щось дуже басовите. Тож бас може бути потужним, коли це потрібно, але в цілому тут немає акценту на низьких частотах. Він майже лінійний, але з іншого боку немає знов-таки і спаду, який характерний для багатьох повнорозмірних навушників цього сегменту. Тож, фактично лінійний бас без переваги якогось сегменту, і це дає дуже гарне відчуття натуральності та реалістичності. Звісно, роздільна здатність тут добра, але не максимальна, але ж дрібних нюансів тут вистачає для того, щоб вам передати усі нюанси якогось природнього, скажімо так, інструменту. В електронній музиці це не басхедні навушники, тобто тут не буде якоїсь супердомінуючої стіни низьких частот, але коли потрібно, то тут буде і ударність, і відчуття щільності, і доволі гарна вага. Тож, це знов-таки питання смаків. Як на мене, то тут просто ось такий чудовий баланс низьких частот, як потрібно. З, якщо ж додати велюрові амбушури, то бас стає трохи більш сфокусованим в рай... на середніх низьких частотах, глибокі присутні, але більше акцентується середній бас, і за рахунок цього глибокі вони та, трохи менше помітні. І знов-таки у вас зміщується трохи контраст з детальності на вагу. Інколи це дає класний результат, але це все знов-таки питання смаку. Перший в нас це Caravan Palace, чудовий гурт, який грає електросвінг, і трек зветься Tattoos. Хоча там можна було б будь-який обрати, і в нас тут, як завжди, цікава басова лінія. З цими навушниками бас залишається майже на рівні з іншими інструментами, і присутня його така більш ударна складова з велюровими амбушурами чи вельветовими, вони, ну, скоріш, ні, все ж таки велюрові. З велюровими амбушурами бас стає більш домінуючим і підфарбовує усі інші інструменти за рахунок того, що він в більшій кількості присутній. Другий приклад – це ще один там трек з диску ейч ді Tracks, цього разу вісімнадцятого року, на безплатні тестери. Eldissa, чесно кажучи, навіть не гуглив, що за артистка, Rain on Me. Це такий дуже-дуже типовий аудіофільський трек, тобто гарний вокал, чудово прописані інструменти, мінімум там якоїсь обробки, все акуратно зведено, підчищено, тобто ось коли вас цікавить не тільки виконання там і музика як такова, а ще й якість. Але, звісно, там виконання і сама музика теж на чудовому рівні, тут про це, мабуть, не варто й згадувати. Аудіофіли люди тендітні. <clears throat> Тож, тут в нас є, як це типово для сучасних аудіофільських треків, доволі багато чого йде в низькі частоти. Тож, там і якісь низькі ноти інструментів, і бас присутній, і ритм-секція. Тож, з цими шкіряними амбушурками ви просто маєте вагу, з велюровими ви ще маєте ж трохи доданої теплоти, яка трошечки підфарбовує цю низькочастотну частину і робить дуже цікавий контраст з вокалом. Дуже цікавий, але знов-таки все буде зводитися до смаків. Хтось навпаки захоче з цими амбушурками отримати максимальний рівень деталей, ну, максимально можливий для цих навушників рівень деталей, звісно. Так, до середніх частот ще дійдемо. Середні частоти, вони гарні з точки зору роздільної здатності, але не роблять якогось великого фокусу на мікроконтрасті. Я вже бачив якийсь відгук, що там таке собі з деталями, але насправді, ну, не так часто буває, що деталізації не вистачає, щоб відіграти все, що є в запису. Просто деякі навушники роблять на цьому фокус, деякі не роблять, і обидва варіанти вони мають право на життя, тому що хтось хоче вислуховувати там кожен окремий інструмент, а хтось хоче насолодитися музикою в цілому. Тут в нас десь щось таке посередині, тобто музика звучить дуже цільно, дуже масштабно, коли це потрібно, але можна сфокусуватися на окремих інструментах, тож Не намагаються вони грати в максимальну деталізацію, але на нормальному рівні. Є трошечки доданої динаміки, яка підкреслює емоції, є трохи акценту на верхній середині, щоб там жіночий вокал або якісь гітари з дісторшеном теж були помітні. <clears throat> Якщо начепити велюрові, ні, вельве, вельве, ні, велюрові такі амбушури, то звук стає трохи теплішим, є крапля доданої ваги невеличка, менш помітний цей акцент на верхній середині, а динаміка залишається десь приблизно такою ж. <clears throat> І також помітно вони впливають на уявну сцену. З цими амбушурами вона ширша, вона десь так помітно більша за середню, не максимальна, а десь на півдорозі між середньою та максимальною. А з велюровими вона десь трошечки більше за середню, тобто так стає трохи інтимнішою. Але з цими амбушурами в нас більш так чітко розділені шари в глибину, і це не завжди <clears throat> натурально. А з велюровими вони якраз більш плавно, більш природньо розділяються, і за, за рахунок цього глибина пророб відчувається більш натуральною. І також велюрові амбушури трохи висувають на передній план жіночий вокал. Але в цілому там шов запису відіграється дуже добре. Вони не занадто критичні до якості, але, як завжди, кращий матеріал буде означати кращий результат на виході. <clears throat> І перший приклад – це така група, яка чомусь недоотримує, як на мій погляд, уваги. Це Mercyful Fate, тобто їх основна активність була в часи ще становлення важкої музики, і дуже вони вплинули на Металіку. Там в них є в гаражному альбомі ціла велика компіляція різних треків Mercyful Fate. І коли я вирішив послухати цю групу, я насправді зрозумів, чому так. Починаючи з обкладинки альбому, яка дуже стильна, як для вісімдесят четвертого, здається, року. Але вони там були ще на початку вісімдесятих і дуже-дуже відрізнялися від широкого загалу групи, які тоді починали. Тут, тут в нас і <clears throat> цікавий звук, теми такі окультно темні, але головна складова тут дійсно вокал. Він абсолютно незвичний, тож рекомендую знайомство, якщо ви полюбляєте класичний метал, то це, це така, таке свіже повітря в цьому. <clears throat> І Come to the Sabbath, дуже типовий їх трек, там він є в тому попурі від Металіки, але оригінал, як на мене, ще цікавіший. Звісно, тут і гітара, ударні, і все таке інше, перкусія. Але найцікавіше це вокал, і ось ці навушники дійсно відіграють його з необхідною долею а, гостроти та підкреслення, <clears throat> яка йому притаманна. З велюровими амбушурками він е, трошечки згладжується, все рівно, звісно, розпізнається, але воно стає більш схожим на апаратуру тих часів.
І ще один приклад – це Ali Ferguson In Morning Sky, така рідка знахідка, це, здається, шотландський гітаріст, <clears throat> гітарист, який грав в багатьох проєктах, як завжди, але в нього є кілька його власних сольних праць, і тут в нас дуже класний релаксовий трек, в якому багато чого є. Він взагалі за настроєм такий релаксуючий та як духопідйомний, тобто позитивний, але тут є багато чого, і гітарне соло таке доволі, як не різке, а різкувате, там і якісь фрагменти майже ембієнту, тобто багато чого. І ось тут той випадок, коли мені подобаються обидва варіанти. Зі шкіряними амбушками тут можна сфокусуватися на дрібних нюансах, які тут є, а з велюровими вони... <clears throat> цей трек звучить більш музично, більш розслабляюче, і ти більше занурюєшся в його атмосферу, замість того, щоб вислуховувати дрібні нюанси. Це не завжди потрібно робити, вчить, привчайте себе інколи від цього виключатися. <clears throat> Верхні частоти, в них є невеличкий акцент на нижні, на нижніх верхніх частотах, але потім він спадає, і в цілому навушники як середні за рівнем верхніх частот. Як на мене, то нормально, комусь занадто чутливому може бути трохи забагато, але думаю, що це не дуже багато буде таких випадків. З шкіряними амбушурами ви матимете трохи більше енергії і фокусу на верхніх частотах, з велюровими трохи менше енергії, але насправді їх реальна кількість залишається незмінною. Протяжність більша за середню, але не максимальна. Трохи атаки затухання трохи повільніші, ніж вони мають бути в ідеалі, але це типово для динаміку, особливо для великого. І дуже непогане насичення обертонами, навіть якась базова шаруватість тут починає з'являтися і даватися в знаки, тож вони додають непогано повітряності всьому запису. І ось тут в нас перший приклад, це Charles Mingus, Bird Calls. Дуже-дуже різко записана річ, тут багато, особливо на початку, де там таке, такий хаотичний вступ, багато йде верхні частоти, і ось тут я, мабуть, віддав би перевагу велюровим амбушурам, тому що вони трохи це згладжують, і воно звучить більш приємно для вуха. Хоча й трошечки спадає ось цей рівень насичення обертонами, але не набагато, тому я тут за велюр. І ось Грег Лейк з Emerson, Lake and Palmer, C'est la vie. Ось тут трек навпаки. Тут я, З ним немає жодного сенсу в велюрових амбушурах, тільки ось ці шкіряні, тому що трек спокійний, дуже насичений усілякими верхніми частотами, ну, типово для арт-року, прог-року і всього такого іншого. І, звісно, вокал, який йде максимально там високо і далеко, потребує а, максимально можливого насичення обертонами, деталями і всім таким іншим, тож і трошечки доданої енергії теж йому а, пасує, тож на цьому треці шкіряні амбушури краще. Ну, принаймні на мій смак, звісно. Якщо казати про джерела, то їм дійсно потрібно потужності, тобто не якісь там вати, ледь не сказав кіловати, там не, не вати на одиницю імпедансу, але щось більше за середнє. Тобто багато джерел розкачають їх до голосного звуку, але не так, ну, не сказати, щоб не так багато, але дехто з них не впорається з тим, щоб розкрити їх повний потенціал. FiiO взагалі планували цю модельку як компаньйона для ер сім. ер сім з нею це, блін, чудова зв'язка, абсолютно неперевершена. Ну, якщо враховувати, звісно, ціну, бо зрозуміло, що там можна щось краще під'єднати або щось таке. Ну і що в нас є для... А, перепрошую, ще не закінчив, да, там з ем сімнадцять теж чудово, але в цілому ем одинадцять плюс теж непогано їх розкачує, тобто десь той рівень потужності, який їм потрібен. А якщо казати про порівняння, що в нас там є? HiFiMan Sundara, я чув першу версію, там начебто вони їх оновлювали кілька разів, а може і ні. Не знаю, що там мінялося звуком, але в цілому Сунда... перша версія Сундари, вона нейтральніша, вона більше фокусується на мікроконтрасті, звучить не так живо, більш сухо, моніторно, тобто для тих, хто полюбляє саме такий варіант подачі. А що там у нас ще? Sivga Phoenix, дуже близька моделька за ціною, є, мабуть, дещо і в звуці схоже, але тут в нас краще пророблений бас, він трохи більш присутній глибокий бас, а в Sivga він більш, як сказати, ну, м'якіший трохи порівняно з тим, що ці навушники можуть видати. Але в Sivga мені трохи більш подобається, як вони видають верхні частоти. Щодо середини, тут дві пари амбушур, і ось якраз вони там одні зліва від Sivga, другі справа. Одні тепліші, другі трохи холодніші. А HiFi... О, що ж я знов про HiFiMan? Sennheiser я слухав в дроповську версію шість ікс ікс. Вони, ці навушники для мене звучать, ну, знаєте, як в цілому виправлена версія тих Sennheiserів. В них більш присутній глибокий бас, а також більш ровні та про, краще пророблені верхні частоти без, з меншою кількістю якихось сплесків. Тобто, принаймні, в них А Ч Х схожа, але тут Звук, мені здається, таким трохи більш просуненим. Ну і дев'яносто дев'яті мези, вони тепліші, в них більше ваги на низьких частотах, помітно більший фокус на цьому, ну і це вже дає зовсім інше сприйняття, тому тут питання, як ви полюбляєте теплий звук чи ні. В цілому, підсумок, FiiO зробили чудову модель, тобто дебют вийшов дуже класним. Тут і два варіанти звуку, і багатий комплект поставки, гарний дизайн, дуже пророблена сигнатура, пророблена звукова подача. Тобто не від балди щось випустила, а дійсно над цим працювали, тож і ще й з непоганою ціною. Сподіваюсь, в майбутньому ми побачимо більше моделей від FiiO, може навіть планари колись, але це поки що рано загадувати. Тож, гарного вам дня, донатьте на зе ес у і до наступних випусків.